Наш музей декілька днів тому поповнився надзвичайно цінним експонатом. Це є дзвін пам'яті.
Цей експонат – це дзвін, що символізує про пам'ять тих, чиє життя назавжди забрала ця клята війна, і про тих, хто вже не повернувся і ніколи не повернеться додому. Він виготовлений з гільзи від снаряда, який з передової передали наші воїни в знак вдячності за постійну підтримку і допомогу компанії «Юрія-Фарм». І наше керівництво прийняло рішення передати цей дзвін сюди.
І саме сьогодні, у тисячний день від початку повномасштабного вторгнення, ми відкрили символічним дзвоном наш урок пам'яті. І таку урочисту місію ми саме дали можливість здійснити класному керівнику 6 Б класу Наталії Борисівні Сокальській, чоловік якої сьогодні служить в лавах Збройних сил України.
Тому що його військові робили з надією на те, що ця перемога є.
Я думаю, що ті воїни, які там зараз на передовій, вони пішли саме воювати за своїх дітей, за тих, які лишилися тут зараз в тилу. І вони хочуть, щоб ті діти проживали, ну, своє дитинство і своє життя. І при цьому вони не забували, що там хтось за них, тату, дідусю чи рідне, хтось за них бореться за їхнє мирне майбутнє. І щоб їм було легше там воювати, ми мусимо їх підтримувати, як можемо.
Ми розуміємо, що сьогоднішній день він є надзвичайно важливий. Це є тисячі днів боротьби, тисячі днів відважності, звитяги, тисячі днів молитов, які щоденно промовляють матері, дружини, діти українських військовослужбовців. І ми знаємо, що в усіх одне єдине прохання – якнайшвидша перемога.